Закарпаття вперше відзначило День пам'яті та примирення в новому форматі, без помпезних парадів, мітингів та масової істерії. В Тячеві ветеранів Другої світової війни зібрали за імпровізованим круглим столом, аби висловити їм свою повагу та разом з ними згадати про ту далеку, але вже таку близьку нам війну.
Хоча ветеранів вже залишилось дуже мало. Але ми згадуємо і пам'ятаємо. Як написано сьогодні на наших червоних маках, пам'ятаємо і перемагаємо.
Всього в Тячівському районі залишилось більше тридцяти ветеранів Великої війни. Проте тільки з десяток змогли, не дивлячись на вік та проблеми зі здоров'ям, бути присутніми під час відзначення сімдесятої річниці перемоги. Серед них і Василь Маркуш.
Ми брали Кошиці. Після цього, що як вже я був на учобі, ми Кошиці брали, Пряшово. А після того Кошиці, у Кошиці ми брали генеральний штаб німецький. Там ми бої вели десь так коло чотири дні. Я снайпером був, я не наступав, я за танка сидів і наблюдаємо, де з окон стріли йдуть, я уничтожав. Тобто, ну що, війна так війна, мусить було бити. Хоч вони мене одяють.
На фронті він одразу проявив себе вправним стрільцем та здібним керівником. Проте в боях за Раву-Руську, куди їх відправили на зачистку від ворога, чоловіка поранили, і день перемоги він застав уже в шпиталі. Йому й досі важко повірити, що в Україні точиться війна з путінською Росією.
Розумієте, я се дивлю так, що якщо він каже, що він старший брат, який він у нас брат, коли він нас б'є, розумієте, вбиває хлопців, через них калік, померло десь коло п'ять тисяч, чи більше, я не знаю числа, розумієте, який він брат у нас? То не є брат, то зла душа, який у нього чорт сидить, розумієте, і він з нього не вийде. У нього є така, розумієте, інстинкт такий, що він хоче сколотити опять Радянський Союз. Цього не буде ніколи.
Поруч з ветеранами річницю перемоги відзначили й воїни сучасної війни, а то, яку давно вже в народі називають війною, забрало тисячі життів.
Це реальна війна, я там був, я то бачив, російські війська, там навіть хлопці з, з тої сторони, вони навіть не скривають, що вони є росіяни, вони навіть тим гордяться. Вони, розумієте, раніше люди боролися, знали за що. Ми там зараз стояли, дуже багато було проблем, ми, чесно кажучи, десь руки опускалися, що ми не знали, за що ми стоїмо. Ну, мені приємно, що люди живуть, і люди нас, ці старі люди нас підтримують. Нас, молодих, які участвували в бойових діях, вони реально нам підтримують, навіть тим добрим словом. І це дуже.
День пам'яті та примирення об'єднав покоління воїнів, тих, які воювали в Другу світову, та тих, які на фронтах Східної України воюють зараз.